Ми йдемо на будівництво стадіону Олімпійського. Будуємо Олімпійський стадіон. Бригада виходить на будівництво Олімпійського стадіону. Я вже не встигаю за бригадою. Мабуть, на пенсію треба збиратися мені, чи що?
Діда,
Так. Оце тут бригада будує Олімпійський стадіон. Матвій і Андрій.
уже тут уже не стадіон, а річка привіт. Ай.
Нічого, буває. Там себе вдарив. Є маленькі лопати, хлопці, менші які. Кому треба менші лопати, будь ласка. Отут я їх положу.
Нам великий.
Ну, великі, значить великі. Все, хлопці, продовжуйте будівництво стадіону. Молодці, молодці, хлопці. Яка моя бригада сильна. На таку яму вирить.
Навіть ніхто такий в місті не вміє копати.
На таку яму вирить, а? Ай-яй-яй-яй-яй. Дивіться, яка яма здоровенна. Подивіться, вирили яму як. У-у-у.
Це яма називається. Тоді ми таку вирили. Що? І річка Перевід, бачиш?
Угу.
І ти Дід, розкажи нам кашу.
Казку?
Да, про бабу Йоску погано. Як вона вбивала хорошу. Вбила хорошу, а ти її вбив.
Да. Ну, а ви будете працювати, я буду розказувати, да?
Да. Ні, ми будемо сидіти.
А, ви будете сидіти. Ну, сідай.